Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом полуничного тірамісу. Це дуже смачний десерт, ще й без сирих яєць. Нам будуть необхідні такі інгредієнти на форму п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, чотириста п'ятдесят грам печива савоярді. Я пропоную два креми, крем із жовтків і сметани, а також крем із вершків. Я обрала перший крем. Для крему із жовтків і сметани необхідно чотири жовтки, сто двадцять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру, двадцять грам борошна, триста грам сметани жирністю двадцять відсотків і двісті грам вершкового масла. Для крему із вершків двісті п'ятдесят мілілітрів вершків тридцяти трьох процентних, сімдесят п'ять грам цукрової пудри і двісті п'ятдесят грам сиру маскарпоне. Для просочення шістсот грам полуниці, шістдесят-вісімдесят грам цукру і одна чайна ложка лимонного соку. Для прикрашання свіжа полуниця за бажанням. Для печива савоярді на одну порцію три яйця, сто грам цукру, дрібка солі, вісімдесят п'ять грам муки, двадцять п'ять грам крохмалю і цукрова пудра. Будемо пекти таких дві порції печива савоярді. На один противень вміщається одна порція печива савоярді. Вихід чотириста п'ятдесят грам печива савоярді. Приготуємо заварний крем на жовтках і сметані. Для цього в товстостінний сотейник даємо чотири жовтки, додаємо сто двадцять грам цукру, двадцять грам ванільного цукру. Розітріть все вінчиком до однорідності. Додайте двадцять грам борошна, це одна столова ложка з великою гіркою. Все добре перемішайте, щоб не було грудочок. Докладіть триста грам сметани жирністю двадцять відсотків. Все перемішайте до однорідності, постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть масу до загустіння. Коли маса закипить, зніміть з вогню. Крем накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо охолоджуватись до температури тридцять-тридцять п'ять градусів. В чашу міксера даємо двісті грам масла кімнатної температури і збиваємо сім-вісім хвилин. Збиваємо до світлої пишної маси. Не припиняючи збивання на найнижчих обертах міксера, поступово введіть по одній столовій ложці заварену сметанкову масу.
Докладайте наступну порцію після того, як добре вмішаєте попередню. Якщо ви обрали другий крем, то вершки збиваємо міксером до загущення і, продовжуючи збивати, додаємо цукрову пудру, додаємо сир маскарпоне і знову збиваємо до однорідної маси. Будемо пекти одну порцію печива савоярді. Беремо три яйця, відділяємо білки від жовтків. Підготуємо противень, застелимо його пергаментним папером і змастимо маслом. Підготуємо кондитерський мішечок. До білків додаємо щіпку солі і збиваємо на середній швидкості до утворення пивної піни. Додаємо п'ятдесят грам цукру і збиваємо на швидкості вище середньої до щільних піків. Перевертаємо білки, вони мають тримати форму. До жовтків даємо п'ятдесят грам цукру і збиваємо на великій швидкості приблизно дві хвилини. Маса повинна посвітліти і збільшитися в об'ємі. До білків додаємо половину просіяної муки з крохмалем. Нічого не перемішуємо. Зверху даємо жовтки, збиті з цукром. Тепер додаємо іншу половину просіяної муки з крохмалем. Це вже буде вся мука, яка залишилася. Силіконовою лопаткою легко вимішуємо ось такими рухами знизу вверх. Робимо це легко, але впевнено. Перекладаємо тісто в кондитерський мішечок. Довжина печення десять сантиметрів. Зверху посипаємо печення цукровою пудрою.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин, режим верх-низ з конвекцією. Печемо печення до золотистого кольору, ось так виглядає готове печення. Коли перша порція печива савоярді готова, печемо другу порцію печива. Для просочення до полуниці додаємо цукор, лимонний сік та пробиваємо блендером. Печиво савоярді занурюємо в полуничне просочення на декілька секунд і викладаємо у форму. На шар печива даємо крем та за бажанням даємо шар нарізаної свіжої полуниці. Зверху знову кладемо шар просоченого печива і покриваємо шаром крему. Зверху просочене печиво, знову крем, просочене печиво і крем. Даємо у холодильник на декілька годин. За бажанням прикрашаємо свіжою полуницею, м'ятою і смакуємо. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!